Доброго дня! Сьогодні я пропоную вам зробити невеличку подорож в минуле, а саме 840 рік, в давнє місто Київ. І саме в цьому році містяни обирають правити двох князів – Аскольда і Діра. І ці князі по деяким російським джерелам кажуть, що це були вікінги, тобто скандинави, які прийшли правити містом Київ. Але польські історики, стародавні, до речі, і також азійські, середньоазійські стародавні історики кажуть, що Аскольд і Дір були прямими нащадками засновника міста Києва, Кия. Так ось, саме ці князі прийшли правити містом, прийшли розумно правити. І вже в 860 році вони організовують перший похід на Царьград. Це місто Візантійської імперії. І саме було не те, щоб було завоювати це місце, а саме був цей похід зроблений для того, щоб візантійський імператор визнав, що є у світі така країна або таке князівство, як Київська Русь. І саме з того початку Київське князівство почало називатися Київською Руссю. І ми отримали першу державність. Але ви скажете, при чому тут огірки до старих князів Аскольда і Діра? А ось при тому, що я радий вам сьогодні презентувати новий огірок від корейської компанії Nonghu Bio, який називається Аскольд. І цей огірок, так само, як і той стародавній князь, прийшов для того, щоб завоювати саме вашу любов і ваші серця. Адже цей огірок дуже легкий в вирощуванні, він дуже спритний, як той князь, він дуже потужний. Подивіться по стеблу. Тобто стебло він має доволі таки товсте, доволі потужне. І причому, маючи короткі міжвузля, він формує з кожної пазухи, ось я тут стою, 2, 3, 4 огірочка. І саме головне те, що він ці огірки тяне. Але завдяки цьому потужному стеблу він також має потужну кореневу систему, яка добре тяне цю рослину і при цьому, скажімо так, вона дуже швидко формує, наливає наші плоди. Тобто огірок Аскольд, він дуже-дуже високоврожайний. Ви всі знаєте, наприклад, корейські огірки, такі як Артіка, Салют. І цей огірок також відноситься до цієї самої лінійки. Тобто має потужний врожай, має швидку віддачу, а це саме головне в сучасному світі. Адже ми саджаємо наші рослини для того, щоб отримати максимум врожай з площі, яку ми займаємо, ну і при цьому також гарний врожай. А плоди, ось дивіться, які гарні цього Аскольда. Тобто вони доволі такі Зеленого кольору, мають велику плодоніжку, це дуже легко означає, що його можна збирати, при цьому не травмуючи рослину. Ну і також ви бачите, що цей огірок ще може тягнутися. Тобто в такому розмірі його вже можна збирати, але ми можемо ще почекати ще трошки. Він може витягнутися до 12 см. При цьому він не бочкується, він має гарну співвідношення від товщини до довжини. І саме головне те, що він має гарний смак. Але ті люди, які пробували купувати його і вести на ринок, тобто перепродувати, вони відмічали про те, що цей огірок дуже добре лежить на прилавку. Тобто він не втрачає своєї пружності. От ми бачимо зараз, ну, звісно, він зірваний, але він доволі досить таки пружний. Не втрачає пружності, не втрачає смаку, не втрачає такої колючки своєї. Це також дуже гарний показник. От, тому я вважаю, що цей огірок недаром має назву Аскольд. Да? Ми пам'ятаємо про того, на початку я розповідав про того великого князя, про того потужного князя. І рослина повністю відповідає своїй назві. Тому моя рекомендація, зверніть, будь ласка, увагу на цей огірок, вирощуйте його, а до речі, цей огірок, він є всесезонним, тобто він добре підходить для першого обороту. Він при першому обороті вам перший місяць віддасть дуже велику врожайність. Він дуже добре підходить для другого обороту, а саме для пізнього осіннього обороту. Адже зараз ми знімаємо це кінець вересня, і в 2021 році ми бачимо, що вже десь на більше тижня до нас стоять холода. Тобто ночі температура вночі десь приблизно від 8 до 6 градусів. І огірок завжди стоїть в росі. Ось зараз 11 година, але з листочків ось ми бачимо, що є волога. Але при цьому ми бачимо, що він не має ніяких краплень, тобто не має ніяких захворювань. Він дуже добре тримається від хвороб. От. Ну і також він дуже добре підходить в літній період. Тобто він витримує і спеку, і холода, і ранню весняну нагрузку. Тому з огірком Аскольдом у вас завжди буде гарний врожай, завжди буде гарна віддача. Ну і звісно, ви отримуєте гарний прибуток. Тому вирощуйте огірок Аскольд, підписуйтесь, ставте вподобайку. Ну і всього вам найкращого.